Ось і ви. Цього разу я маю з вами поділитися чимось цікавим. Ми подивимося, як ви створюєте свої особисті перегляди для видачі інформації. Давайте зануримося в це. Давайте уявимо, що ви керівник проекту розширення лікарні, і ви хочете бачити всі документи, пов'язані з вашим проектом. На щастя, у цій системі, керованій на основі метаданих, ми знаємо, що всі такі документи матимуть цю конкретну інформацію. Використовуючи ці метадані як фільтр, ви можете групувати всю інформацію в перегляди для видачі інформації. По-перше, вам потрібно вирішити, що ви хочете бачити в перегляді, і дати йому описову назву. Це ім'я відображатиметься в області списку або, наприклад, на вкладці друку, але не діятиме як фільтр. Далі потрібно визначити фільтр. Якщо ви вже скористалися перевагами параметрів пошуку, це має здатися знайомим. За допомогою фільтра ви визначаєте, яким умовам метаданих мають відповідати об'єкти, відфільтровані в перегляді. Давайте подивимось, що ви створили. Схоже, гарний список документів. Щоб переконатися, що ваш фільтр працює так, як ви планували, зручно додати метадані, які використовуються у фільтрі до стовпців, особливо в більш складних переглядах. Це мій спосіб перевірити, чи я та мій M-Files спілкуємося однією мовою метаданих. Тепер давайте додамо рівні групування або вкладені папки, як ви можете сказати, більш традиційним способом і за межами M-Files. За допомогою рівнів групування ви визначаєте, як ви хочете, щоб об'єкти організовувалися у перегляді. Я припускаю, що у вашій ролі керівника проекту було б корисно переглядати всі звіти та записки, наприклад, у власних групах. Знову ж таки, давайте використаємо для цього метадані. Ось так. Ви можете додавати скільки завгодно рівнів групування. Все, що вам потрібно, це метадані з карточок. Створення кількох рівнів групування в одному перегляді часто призводить до тривалого клацання вперед і назад. Натомість ви можете влаштувати стовпці, які показуватимуть вам вміст перегляду більш детально та сортуватимуть цю інформацію відповідно до налаштувань стовпців. Це дозволяє вам переглядати та керувати своєю інформацією швидше, ніж переміщаючись вперед і назад по структурі папок. Ось, тепер у вас є власний перегляд інформації. Це дуже зручно. І якщо хтось збереже документ, який відповідає критеріям метаданих вашого вигляду, цей документ з'явиться у видачі, і вам не доведеться нічого робити. Сама інформація важливіша, ніж те, де вона знаходиться. Ось практичний приклад, що я хочу їсти. Звідки взяти їжу – байдуже. До зустрічі в наступному відео.